Ми вийшли, ми призвали людей, ми вийшли, ми не дали зробити політичних заяв. Ми не дали провести Верховний Совет Крима. Ми не дали вот ту картинку, план А ми називали, який був у Росії, політично войти в Крим. Ми це зробили як громадянське суспільство. Далі ми чекали, що свої функції виконують правоохоронні органи, спецпідрозділи. Ми десь розуміли, що ми раніше казали, що вони всі, там, політично казали, що вони всі продажні, працюють на Росію. Але ж все ж таки ми думали, ми, ми, що вони виконують свій обов'язок перед Україною. Вони присягу давали. На жаль, ми були праві, що вони дев'яносто, а де і більше дев'яноста відсотків виявилися продажними. Більш того, Росія їх руками зробила багато процесів, які називаються окупацією.